Це Д Н К нашої KOROLYUK Clinic. Ремонтні роботи в розпалі. Підлога практично всюди. Я був тиждень тому, зараз перевіримо. Стройка не должна бути скучною. Зустрічають мене тут, щоб з музикою. Це буде кабінет, покрасяться стіни, підлога вже готова. Почепиться лампа, повноцінне світло наверх, мебель, двері, кабінет директора. Для роботи хватить, наради тут не проведеш. Референси, як буде виглядати наша палата. Вже частина схожого є. Підлога є, світло, підсвітки є. З минулого разу була гора підлоги, вже її нема. Наше особливе місце, вишенька на торті, зимовий сад. Поки що ще далеко до того, що ми плануємо. Все буде в зелені, як тропіки, буде інстаграмне місце. Це кабінет, де буду консультувати наших пацієнтів, проводити всі огляди. Ще нема красоти, ну але це вже красиво. Зігзагом таким. Я вже бачу, що буде все круто. Добрий день. Да. Йдемо глянути, як у вас тут процес.
Або посередині, або так.
А потім залишиться грильята, да?
Да.
Це буде стерилізаційна мийка інструментів. Стояти безконтактна мийка. Хірург миє руки, будуть сенсорні двері. Підходить сюди, махає і попадає в операційну повністю стерильний. Це буде кухня для персоналу, який працює в оперблоці. Ви зможете тут випити каву, при підготовці до одної іншої операції можуть щось пообідати або просто посидіти і провести час. Також для персоналу санузел з душем вже приближається до красоти. Чисті приміщення будуть з стелею, яка не пропускає пилюку, миється, стерилізується і буде все по всіх стандартах.